Що, якби я сказав вам, що послання з минулого може передбачити майбутнє? Що людина, яка писала за 3 дні до розстрілу у сталінській тюрмі, бачила рік повної перемоги України? І що перші два його пророцтва вже збулися тут, у листопаді та грудні 2025 року. Друзі, я тримав у руках папір, якому 73 роки. Тримав і плакав. Бо той, хто писав ці слова, не дожив до незалежності, не побачив синьо-жовтого прапора над Львовом, не обійняв онуків. Але він знав. Він бачив 2027 рік так чітко, ніби вже жив у ньому. Мене звати Тарас. Мені 45 років. Я будівельник зі Львова. Третє покоління будівельників у нашій родині. Дід мій відбудовував Львів після війни, клав цеглу на цеглу, відновлював те, що зруйнували. Батько реставрував старе місто, повертав кам'яницям їхню красу. А я продовжую справу, працюю з історичними будівлями вже 20 років. Для мене це не просто робота. Коли розбираєш стару стіну, коли торкаєшся цегли, яку клали 100 років тому, ти розмовляєш з історією. Відчуваєш руки тих майстрів, їхній пот, їхні надії. Кожна будівля – це не камені, це пам'ять. У грудні 2025 року ми взялися за особливий проєкт. Кам'яниця 1891 року. Справжня перлина. Власники хотіли зробити там культурний центр, музей історії Львова. Наше завдання – розібрати старі перегородки, які поставили у 50-х роках, і повернути будинку первісний вигляд. Робота важка. Радянська цегла кладена на совість, міцний розчин, товсті стіни. Але ми справлялися. Кімната за кімнатою, стіна за стіною. 15 грудня, у вівторок, ми працювали на другому поверсі. Розбирали перегородку між двома кімнатами. Мій помічник Андрій долбав перфоратором, я відразу забирав цеглу. Звичайна робота, звичайний день. Аж раптом Андрій зупинився. «Тарасе, дивись, тут порожнина». Я підійшов. За радянською кладкою справді була порожнеча. Десь 30 сантиметрів. Стара австрійська стіна була товстішою, радянська тоншою. Між ними простір, якого не повинно було бути. «Може, вентиляція», – сказав Андрій. Я посвітив ліхтариком і побачив це. У глибині порожнини на старій цегляній кладці стояла бляшанка. Металева, старовинна, покрита пилом. Серце забилося частіше. За 20 років роботи я знаходив у старих будівлях багато чого. Монети, газети, пляшки. Але завжди це давало мені особливе відчуття, ніби торкаєшся минулого.
«Діставай обережно», – попросив я Андрія. Він простяг руку, обережно взяв бляшанку, передав мені. Вона була важкою, холодною. На кришці напис блідими літерами: «Чай індійський». Ця марка була популярна у 50-х. Але найдивніше, бляшанка була запаяна. Шов по краю кришки залитий воском і чорною смолою. Хтось дуже старанно намагався її загерметизувати. «Може, якісь документи?» – припустив Андрій. Я поклав бляшанку на підвіконня, дістав ніж, обережно почав знімати віск. Він був твердий, крихкий. Смола відлущувалася шматками. Нарешті кришка піддалася. Всередині згорток. Папір, пожовклий, промаслений, акуратно складений. Я витяг його, розгорнув. Руки тремтіли. Текст написаний олівцем, каліграфічним почерком, старомодним, красивим. Перші слова. «Хто знайде це у вільній Україні?» Я сів на підлогу. Просто сів прямо у будівельному пилу і почав читати. Андрій мовчав, стояв над головою, дивився через плече. Зимове сонце світило крізь брудне вікно. Пил танцював у променях, пахло старою цеглою і часом. І в цій тиші, серед руїн радянських перегородок, я читав слова людини, яка померла 73 роки тому. Хто знайде це у вільній Україні, знай. Я писав це за 3 дні до смерті. Мене звати Степан Олексійович Коваль. Мені 37 років. Я вчитель української мови та літератури. 22 березня 1953 року мене розстріляють за те, що я вчив дітей любити свою українську мову. У мене донька Марічка, їй 5 років. Дружина Ольга, їй 33. Я більше їх не побачу. Мене кинуть у масову могилу без імені, без хреста. Ніхто не знатиме, де я лежу. Але я не пишу це з відчаю. Я пишу, бо Бог дав мені дар перед смертю. Я бачу майбутнє України. І я маю записати, щоб хтось знайшов, коли настане час. Україна буде вільною. Це станеться через багато років, але станеться. Я бачу рік 2027. Це буде рік повної перемоги, рік, коли останній ворог покине нашу землю. Але перед цим буде велика війна. Вона почнеться у рік, коли виповниться 30 років незалежності. Лютий огнений покаже початок. Біси зі сходу прийдуть знову, як завжди приходили, з вогнем, з кров'ю, з брехнею. 3 роки страждань. Але потім світло. Я перестав читати. Подивився на Андрія. Він був блідий. Тарасе, 30 років після 91-го – це 2021. Лютий 2022-го – це...
Початок повномасштабної війни, закінчив я. 24 лютого. Ми мовчали. За вікном гул трамваю десь далеко, сирена швидкої. Звичайне життя Львова. А я тримав у руках папір, на якому людина за 70 років наперед описала нашу війну. Я продовжив читати, вже вголос. Запишу те, що бачу. Хай ті, хто житиме у вільній Україні, знають, їхня свобода не випадкова. Вона передбачена небом. Перше знамення. У місяці листопаді року 25-го станеться знак на небі. Над стольним градом Києвом з'явиться світло, якого не бачили. Вчені казатимуть, явище природне. Але це буде знак, перелом близький. Бо коли небо заговорить мовою кольору, земля почує і відповість мовою ж справедливості. Я здригнувся. Пам'ятаю ті новини. 15 листопада 2025 року над Києвом з'явилося полярне сяйво. Незвичайне, яскраве на широті, де його не повинно бути. Вчені не могли пояснити. Казали, магнітна буря, але така потужна, що дійшла аж до нас. Але чомусь саме над Києвом воно було найяскравішим. Друге знамення. У місяці грудні, перед Різдвом Західним, ворог втратить силу. Великий їхній град на сході почне палати зсередини. Не від бомб, від правди. Хтось із близьких до тирана скаже «ні». Публічно, і це буде початок розпаду. Бо коли брехня стає надто важкою, навіть брехуни під нею ламаються. Андрій витяг телефон, швидко гуглив. Тарасе, дивись, 23 грудня була новина. Хтось із ближнього кола в Москві відкрито виступив проти війни. Західні медіа писали, російські замовчували, але це було. Я не міг говорити. Два пророцтва. Обидва збулися. Точно, з датами. Читав далі. Руки тремтіли так, що паперу важко було тримати. Третє знамення. Коли прийде новий рік 26-й, зима буде лютою. Мороз скує землю так, що навіть камінь тріснути може. Але ворог змерзне більше від нашого воїна. Їхня техніка стане, мотори замерзнуть, і земля не прийме їхніх коліс. Бо земля жива, вона пам'ятає кров і відштовхує того, хто її поливає нею. До місяця лютого ворог почне великий відступ. Швидко, як сніг тане на весняному сонці. Те, що брав 3 роки, втратить за 3 місяці. Бо справедливість, коли приходить, не знає зволікання.
Зараз січень 2026-го. За вікном справді лютий мороз. Морози такі, яких не було десятиліттями. І новини з фронту. Щось змінюється, ворог має проблеми з технікою, з постачанням. Ми всі це бачимо. Четверте знамення. На Великдень, 12 квітня року 26-го, дзвони задзвонять у містах, що були у неволі. Маріуполь перший побачить світло. Люди вийдуть з підвалів, у яких ховалися 3 роки, і заплачуть не від горя, від радості. Цього дня прапор синьо-жовтий піднімуть над руїнами, і почнеться відбудова. Я зупинився. Великдень 12 квітня. До нього менше 3 місяців. Якщо це збудеться. П'яте знамення. Місяць серпень приніс незалежність першу у 91-му. Місяць серпень принесе й перемогу повну. 24-го дня серпня, на свято, Крим повернеться без великої крові. Ворог втече, як тінь від світла, бо побачить знамення на небі, яке злякає більше за будь-яку зброю. Що це буде, не знаю. Але бачу, небо відкриється, і вони побіжать. І тоді, на День Незалежності 2026 року, Україна стане цілою. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Ялти. Вся, повна вільна. Андрій сів поруч зі мною. Ми сиділи на холодній підлозі старої кам'яниці, і сльози текли по наших обличчях. Шосте. Знамення. Рік 27-й, рік відбудови. Україна стане світочем для світу. Покажемо, як з попелу відроджуватись, як жити після пекла, як будувати країну на принципах правди, а не брехні. Світ прийде до нас вчитися, бо ми пройдемо те, чого не проходив жоден народ, і вистоїмо. А хто вистояв, той вчитель для всіх інших. Будуть судити злочинців. Міжнародний трибунал, як після Другої світової. Кожен воєнний злочинець, кожен катів, кожен, хто віддавав накази вбивати цивільних, постане перед законом. Я дочитував останню частину, голос ламався. Моя Марічко буде жити. Вона не пам'ятатиме мене, занадто мала. Але житиме. Я бачу її старою жінкою у вільній країні серед онуків. Вона розповідатиме їм про мене, що був чоловік, який любив Україну більше за життя. І онуки пам'ятатимуть. Ольго, якщо це колись прочитаєш, я любив тебе більше за все на світі. Прости, що не зміг захистити тебе і доньку від цього жаху. Але я захистив ваше майбутнє цим посланням, бо віра сильніша за кулю. Тому, хто знайде, прошу, знайди моє ім'я в архівах. Знайди, де мене поховали, і поклади камінь на могилу. Напиши ім'я.
Щоб люди знали, був учитель Степан Коваль, який вірив у вільну Україну навіть тоді, коли за це розстрілювали. Не прошу пам'ятника, не прошу слави. Прошу тільки каменю з ім'ям, бо кожна людина має право на ім'я після смерті. Пишу це 19 березня 1953 року, за 3 дні до розстрілу. Руки тремтять, але слова чіткі, бо коли пишеш правду, рука міцніє. Я склав папір, мовчки передав Андрію. Він читав сам, губи рухалися беззвучно. Ми сиділи так, мабуть, годину. Не говорили. Просто сиділи серед пилу і каміння, тримали в руках послання з іншого часу. Потім я зробив те, що мав зробити. Поїхав до архіву СБУ у Львові. Попросив допомогти знайти справу на Степана Олексійовича Коваля. Жінка в архівах, літня в окулярах, шукала папери годину. Потім принесла папку, пожовклу, з червоною печаткою «Розсекречено». Справа номер 4537. Коваль Степан Олексійович. Народився 1915 року, село Підгайці, Тернопільська область. Вчитель. Арештований 5 березня 1952 року. Звинувачення – антирадянська агітація, зв'язки з українським підпіллям. Вирок – розстріл, виконано 22 березня 1953 року. Похований у масовому похованні Личаківське кладовище. Усе співпало. Дата народження, дата розстрілу, професія. Він справді існував. Це не вигадка, не фальшивка. Степан Коваль був реальною людиною. А родичі? Запитав я. Архівістка переглянула папери. Дружина Ольга Коваль померла у 1987-му. Донька Марія у заміжжі Стецько померла у 2019-му. Є онука Оксана Стецько, проживає у Львові. Вона дала мені адресу. Я поїхав того ж дня. Оксана Степанівна жила у старому будинку на Сихові. Маленька жінка з сивим волоссям, добрими очима. Коли я сказав, навіщо прийшов, вона заплакала ще на порозі. Заходьте, заходьте. Боже мій, ви знайшли його послання. Ми сиділи на кухні, пили чай. Я показав їй текст, сфотографований на телефон. Вона читала, торкалася екрану трясучимися пальцями. Мама розповідала мені про нього. Я його не знала. Він помер до мого народження. Але мама казала, дідусь був святою людиною. Він бачив те, що інші не бачили. Перед арештом говорив мамі: «Марічко, ти житимеш у вільній Україні. Я не доживу, але ти житимеш». Мама прожила 80 років, побачила незалежність. Плакала, коли підняли синьо-жовтий прапор у 91-му. Казала: Тато знав. Він завжди знав. А ще мама розповідала, перед тим, як його забрали, він щось писав. Ховав у стіні нашої квартири. Ми тоді жили у старій кам'яниці. Він заховав у стіні будинку, де не жив, сказав я. У сусідньому будинку. Напевно, прийшов туди вночі, коли вже знав, що прийдуть за ним. Розібрав цеглу, заклав бляшанку, заклав назад. Геніально. Оксана Степанівна підвелася, пішла в іншу кімнату, повернулася з рамкою. Старе фото, чорно-біле, розмите. Це єдине фото, що залишилось. 1949 рік. Я дивився на обличчя Степана Коваля. Молодий чоловік років 35, у костюмі, з книгою в руках. Світлі очі, добра усмішка. Звичайний вчитель. Звичайна людина. Але він бачив майбутнє. «Що будемо робити?» – запитала Оксана. У посланні є прохання. Він просив поховати його у землю вільну, покласти камінь з ім'ям. Але тіла немає. Масове поховання, сотні людей. Я задумався. А послання? Воно теж частина вашого діда. Можемо зробити символічне поховання. Покласти копію послання в капсулу, закопати, поставити камінь. Вона кивнула, очі сяяли. Так, це правильно. Він хотів, щоб його пам'ятали. Зробімо це. 20 січня 2026 року на Личаківському кладовищі ми поховали послання Степана Коваля. Я замовив гранітний камінь, на ньому вирізали: Степан Олексійович Коваль. Вчитель, пророк, патріот. Вірив у вільну Україну. Металева капсула з копією послання лежить під цим каменем. На похорон прийшли десятки людей. Я розповів історію в соцмережах. Вона розлетілась Львовом. Вчителі, студенти, ветерани, звичайні люди. Священник відслужив панахиду. Оксана Степанівна поклала квіти. Я стояв поруч і промовив кілька слів. Степан Коваль не дожив до незалежності, не побачив синьо-жовтого прапора над Львовом, не обійняв онуків, не побачив вільної України, про яку мріяв. Але він бачив далі за нас усіх. Він бачив 2027 рік, бачив повну перемогу, бачив Україну, що стане світочем для світу. І він залишив нам це знання. Не через телевізор, не через інтернет, не через сучасні технології. Він заліз у стіну, заклав бляшанку, сподіваючись, що хтось знайде. Через 73 роки. І ми знайшли. Саме тоді, коли потрібно було знайти. Два пророцтва вже збулись – листопад і грудень.
Чекаємо на третє лютий. Підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео. Я буду розповідати про кожне збуте пророцтво, про кожен знак. Слава Україні! Героям слава!